Великий відеоогляд квартири з ремонтом під ключ, який взяла моя дружина Катеринка. Я вам її покажу. Вона контролює цю квартиру, дивиться повністю за дизайн-проектом, як його роблять, контролює монтажників, підбирає матеріали, дивиться, щоб все було згідно її дизайн-проекту, який вона перероблювала. Квартира нам до Катрусі дісталася в такому дуже цікавому стані. Тут було кардинально змінено все. І той ремонт, який по факту був, ми його перероблювали. Катруся перероблювала. Показую, що хлопці вже зробили. У нас майже все на фінішному етапі. Ось така вхідна група, коридор. Шкафи вже хлопці поставили, електрику підключили. Тут ще щитова буде закриватися дзеркалом, Катрусь, чи чим?
Да, дзеркало.
Буде закриватися дзеркалом. Ось така банкетка. Далі маємо у нас санвузол, змонтували плитку, переробили. Там у нас ніша під фільтрацію, тепла підлога, колектор знаходиться там і буде ще стояти автоматика. Рушникосушарка, пралка, унітаз, умивальник, ванна, все по стандарту. Там є тропічний душ. Ось такий прихований монтаж. До речі, тут рельєфна плитка, але зробили все в ідеалочку.
Прально-сушильна машинка.
А, а, і Катруся підказує, що в нас не пралка, а прально-сушильна машинка. Ось такий невеличкий санузел, але все вмістилося, Катруся молодець.
Все вмістилося.
Далі в нас є зона кухні, вже змонтували панелі. Це, до речі, меблярі робили панелі, не М Д Ф, а рейки спеціально там кромкували і клеїли їх окремо. Далі ще мають бути полички з одної сторони і з іншої, да?
Ні, ні, тільки на цій стіні будуть чотири полички з декором, з вазочками, з квіточками.
Тільки на цій стіні. Ось так. Далі у нас над е, сто, обіднім столом буде ще картина намальована індивідуально, замовляли під замовлення. Стільці в нас є, вони там запаковані стоять. Хлопці змонтували вже кухню, майже повністю готова, залишились деякі маленькі дрібниці. Далі у нас на самому початку котел був аж ось тут понизу. Ось дивіться, як його заховали. Теж хлопці нам піднімали димохід, врізалися, робили демонтаж, монтаж, все заховали і зробили в ідеалочку.
Розетки ще змонтує електрик.
Електрик ще закінчить нам розеточки. Катя все проконтролює. Ось така у нас іще, включи сонце світло. Ось така у нас зона відпочинку, а там буде по типу а-ля як спальня. Роздвижне скло із замком закривається з двох сторін.
І додатково ще будуть ось тут штори. Далі ось такі рейки декоративні теж хлопці.
Ні-ні-ні, М Д Ф панель.
М Д Ф панелі, вибачаюсь. М Д Ф панелі хлопці недавно змонтували. Трошки з відтінком, виглядає круто. Та, в принципі, телефон майже так і передає. Тут трохи в іншому стилі М Д Ф панелі, телевізор один, стульчики. Ну тут ще буде все, як бачите, запаковано, ще буде дороблюватись. І зона відпочинку, так само М Д Ф панелі, кондиціонер, тут телевізор, шафа велика, штори вже теж замовили, чекаємо. І наші меблі теж все запаковано. Е, Друзі, ось такий, е, таке виконання як самого дизайну. Ми від... Катя зробила так, що ми робимо, у нас все по дизайну, да?
Да, у нас е, візуалізація відповідає реалізації.
У нас дана квартира повністю відповідає, візуалізація відповідає реалізації. Тому Катруся все зробила, вона молодчинка. Хто не знав, у мене дружина займається дизайн-проектами. Ми можемо реалізувати ці проекти повністю в життя. Тому звертайтеся до моєї Катеринки.